Чорнобильська катастрофа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року залишається однією з наймасштабніших техногенних трагедій в історії людства. Попри численні дослідження та розсекречення архівів, багато аспектів цієї події залишаються маловідомими або оповитими загадками. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС викинув у повітря близько п'ятдесяти мільйонів кюрі радіації, що еквівалентно вибуху п'ятсот атомних бомб, скинутих на Хіросіму. Радіоактивна хмара поширилася на більшу частину Європи, і хоча радянська влада намагалася приховати масштаби катастрофи, західні країни швидко зафіксували підвищений рівень радіації. Один із найбільш загадкових аспектів цієї трагедії – роль ка де бе у приховуванні інформації. Радянські спецслужби контролювали всі дані про аварію та навіть намагалися маніпулювати фактами. Наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році французький журналіст Жан-П'єр Водон узяв проби ґрунту та води поблизу ЧАЕС, але ка де бе замінило їх на радіоактивно чисті зразки, щоб уникнути міжнародного скандалу. Така політика замовчування призвела до того, що багато людей отримали смертельні дози радіації, навіть не підозрюючи про небезпеку. Одним із найбільш моторошних наслідків аварії став так званий «Рудий ліс». Це лісовий масив, розташований неподалік станції, який отримав величезну дозу радіації та за лічені години після вибуху повністю пожовтів і загинув. Через небезпеку зараження його поховали під землею, проте сьогодні на цьому місці знову росте ліс. Унікальність цього явища полягає в тому, що місцеві рослини та тварини мутували, пристосовуючись до високого рівня радіації. І тепер це місце стало своєрідною природною лабораторією для вчених. Ще одним маловідомим фактом є масове збирання зубів ліквідаторів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі одинадцятому роках було зібрано понад десять тисяч п'ятсот зубів у майже шести тисячах ліквідаторів, оскільки саме зубна емаль могла зберігати дані про отримані дози радіації. Аналіз цих зразків допоміг науковцям визначити вплив катастрофи на людський організм. Очікуваний рівень захворюваності на рак щитовидної залози серед ліквідаторів перевищив національний показник у чотири цілих чотири десятих рази, а серед евакуйованих у чотири рази. У мешканців забруднених територій цей показник був меншим, але все одно перевищував норму в один цілих три десятих рази. Щодо евакуації населення, то радянська влада розпочала її лише через тридцять шість годин після вибуху. До кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з вісімдесяти одного населеного пункту було евакуйовано майже дев'яносто одну тисячу людей. Для переселенців побудували двадцять три тисячі будинків, п'ятнадцять тисяч квартир і сотні закладів соціальної сфери. Проте багато людей так і не змогли пристосуватися до нового життя, і деякі з них навіть повернулися в зону відчуження, незважаючи на загрозу здоров'ю. Ще один вражаючий факт – це те, що після катастрофи реактор ЧАЕС не був остаточно зупинений. Навпаки, станція продовжувала працювати ще понад чотирнадцять років, аж до двохтисячного року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на другому енергоблоці Навіть сталася пожежа, що призвела до його зупинки. Але загалом станція функціонувала ще багато років. Лише після міжнародного тиску українська влада вирішила остаточно закрити ЧАЕС. Величезним викликом стало і будівництво саркофага над зруйнованим реактором. Спочатку в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році спорудили конструкцію укриття, але вона поступово руйнувалася, що створювало загрозу нових викидів радіації. У дві тисячі дванадцятому році почалося зведення нового безпечного конфайнменту – величезної арки, яка накрила старий саркофаг. Ця конструкція мала гарантувати безпеку на найближчі сто років, але досі залишається питання, що робити з радіоактивними матеріалами всередині. Однією з найбільших загадок Чорнобиля є точна кількість жертв катастрофи. Офіційні дані говорять лише про кілька десятків прямих жертв аварії, проте різні дослідження вказують, що через довгострокові наслідки катастрофи ця цифра може сягати сотень тисяч. Багато ліквідаторів загинули від радіаційного опромінення в наступні роки, але точні підрахунки неможливі через відсутність належного обліку та замовчування інформації. Чорнобильська катастрофа стала не лише трагедією, але й своєрідним нагадуванням про те, наскільки небезпечною може бути ядерна енергетика, якщо не дотримуватися правил безпеки. Вона залишила глибокий слід в історії людства, а її наслідки відчуваються і сьогодні. Незважаючи на те, що минуло вже майже сорок років, Чорнобиль залишається джерелом таємниць і нерозгаданих питань, багато з яких можуть бути розкриті лише в майбутньому.